Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує 7 депутатів. Сьогодні, 19 грудня, на засіданні комісії присутні 4 депутати: Довненко Наталія Михайлівна, Майдан Алла Васильівна, Мундур Ірина Миколаївна, Семенок Сергій Олександрович. Три депутати відсутні з поважних причин: Гордюк Володимир Григорович, Логвиненко Лідія Григорівна, Терещенко Лілія Олександрівна. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради, Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проекти рішень, що виносяться на засідання виконавчого комітету міської ради, та проєкт бюджету на 2025 рік. В зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем комісії обрати Мундурс Ірину Миколаївну. Прошу голосувати, хто за дану пропозицію. Дякую, прийнято голосно. <clears throat> Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання?
Немає.
Немає? Дякую. Якщо пропозицій немає, то порядок денний прийнятий за основу і вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питань проєкту денного. Перше питання про бюджет Сновської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради. Члени бюджетної комісії були присутні на узгоджувальному засіданні по прийняттю бюджету на 2025 рік разом з головами депутатських фракцій, головами постійних комісій Сновської міської ради та <clears throat> головними розпорядниками коштів. На цьому засіданні було детально розглянуто проєкт бюджету на 2025 рік. Чи є необхідність надавати слово доповідачу?
Немає.
Питань немає. Питання, зауваження до проєкту рішення?
Відсутні.
Відсутні. Якщо немає, то прошу голосувати. Хто за те, щоб погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Дякую, прийнято одноголосно. Друге питання порядку денного про внесення змін до загального фонду бюджету. Доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради.
Шановні члени комісії, на Наближається закінчення бюджетного року, і в нас є декілька питань бюджетних, які потребують негайного вирішення завтра на засіданні виконавчого комітету. Тому до вашої уваги пропонується проєкт рішення наступний і наступні пропозиції. По міській раді пропонується зменшити асигнування по бюджетній програмі забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства по поточним видаткам на суму 69 220 гривень, одночасно збільшити асигнування по утриманню міської ради по придбанню предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю на суму 65 500 гривень. Збільшити асигнування по бюджетній програмі організація та проведення громадських робіт на виконання заходів місцевої програми по організації суспільно-корисних робіт для правопорушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно-корисних робіт, на оплату праці з нарахуваннями у сумі 3720 гривень. По управлінню освіти, сім'ї, спорту і молоді і спорту пропонується зменшити асигнування по бюджетній програмі надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету по поточним видаткам по придбанню предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю на суму 13 560 гривень та одночасно збільшити на цю ж суму видатки по бюджетній програмі утримання та навчально-тренувальна робота комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл на оплату послуг, крім комунальних, в сумі 13 560 гривень. По автономних закладах управління освіти, сім'ї, молоді та спорту пропонується по бюджетній програмі надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Пропонується зменшити видатки по оплаті за водопостачання на суму 1791 гривна та збільшити видатки на придбання предметів обладнання та інвентарю на суму 1791 гривну. По комунальній некомерційній підприємству «Сновський центр первинної медичної допомоги» пропонується зменшити асигнування по бюджетній програмі 2150 інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я на суму 48 619 гривень 51 копійка та збільшити асигнування по бюджетній програмі 0112 111 первинна медична допомога населенню, що надається центрами первинної медичної медико-санітарної допомоги, також на суму 48 619 гривень 51 копійка. Ну, такі перерозподіли, які не потребують додаткових коштів, як перерозподіл між бюджетними програмами.
Дякую, Ірина Григорівна. Чи є питання у членів комісії? Зауваження? Немає. Дякую. Прошу проголосувати за даний проєкт рішення.
Мгм.
Дякую. Прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. Чи є заяви, пропозиції?
Ні.
Немає. Дякую всім за роботу.